Питаю у GPT-чата, як правильно вводити прикорм. Отже, коли та з якого віку вводити прикорм, тут нам відповідає він, в принципі, норма, далі пішла повна муть. Він нам говорить про те, що м'ясо ми даємо з 7 місяців, окей, а от жовток ви самі бачили, да, з 7, риба з 8. Далі мені прийшло в голову попросити його скласти меню введення прикорму дитині на перший місяць. Ну і як ми бачимо, тут починається повна офігенна херня, яка абсолютно не сучасна, абсолютно недоведена. GPT-чат нам пропонує давати моркву на 8-9 день, 10-й, 12-й тільки кашу починаємо вводити. Потім ми вже можемо дати комбінації на 13-14 день, які складаються з двох овочів. На третій тиждень можемо собі вже дозволити дати дитині печене або парове яблучко. На 21-й банан. І ми спочатку даємо овочі, а потім фрукти він нам. І тільки на четвертий тиждень всія GPT-чат дозволив нам вводити дитині м'ясо. Дитині, яка з 6 місяців потребує дуже сильно багато заліза. І він пропонує нам отаку просто хрінотінь.